Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні з вами 16 жовтня, і це 1331 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди на OBOZ.UA ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І в нас розпочинається друга половина жовтня. Тобто ми можемо підвести підсумки першої половини, ми можемо підвести підсумки другого тижня жовтня, що відбувалося в зоні бойових дій, а саме які втрати мали російські окупанти за цей період і який це мало вплив в зоні бойових дій. Але почнемо саме з ситуації безпосередньо на фронті. І зараз ми можемо констатувати те, що російські окупанти на найбільш активному за темпами просування, а зараз це не означає, що найшвидшими та наймасштабнішими просуваннями на Новопавлівському напрямку російські окупаційні війська, вони, як я напередодні і розповідав, почали процес закриття саме кишень. І за останню добу, в принципі, ми з вами побачили, як відбувся процес закриття саме тієї кишені, яка 2,5 місяця існувала від Перебудови до Воскресенки та Олександрограда, між Мирним та Комаром. А зараз ця кишеня вже закрита. Росіяни мали можливість відповідно повністю зрівняти від Олександрограда до Воскресенки лінію боєзіткнення. І дійсно зараз, якщо подивитися на те, як формується фронт саме по цьому напрямку, то росіяни більш намагаються утворювати невелику кількість щупалець, таких собі метастаз, а якраз намагаються якусь вибудовувати лінію, більш-менш таку собі логічну, оскільки контролювати усі ці щупальця потрібно більш людського ресурсу. А людського ресурсу в них не так багато, щоб можна було його використовувати. В принципі, скажу так, за останні 2 тижні, саме за першу половину жовтня, якраз Новопавлівський напрямок, він як був, так і залишався найбільш активною зоною просування російських окупантів. Не дивлячись навіть на те, що, наприклад, Покровський напрямок Він є по концентрації одним з найнасиченіших на сьогодні по кількості сконцентрованих тут військ, але тут у росіян було більш проблем від Сил оборони України, які продовжили проводити системні контратаки по позиціям супротивника, і фактично росіяни не мали якихось суттєвих змін на Добропільському напрямку, в районі Покровська. А Запорізька область – це взагалі дуже цікавий момент, оскільки Валерій Герасимов, військовий злочинець, який заявив, що нібито Запорізька область може стати основним пріоритетом для російських військ в перспективі, тут вони якраз втратили протягом другого тижня жовтня свої позиції в районі Малих Щербаків, а також будуть мати проблеми ще в районі Степового, оскільки Сили оборони України продовжують контратаки і в районі цього населеного пункту. Якихось кардинальних змін в районі Сіверська ні, не відбулось. Так, є просування у росіян. Найприкріше просування – це на Лиманському напрямку в районі Шандриголова. Це я можу назвати, що це найприкріше просування у росіян за всю першу половину жовтня. Тобто якраз Шандриголово – це неприємний момент. А в районі Куп'янська продовжуються бої і міські бої. Російські підрозділи продовжують на правобережній частині міста, на околицях, намагаються прорватися до перехрестя Р-79 в центрі правобережного Куп'янська, і, відповідно, вони концентрують основні свої сили та засоби зараз не стільки на розширенні зон контролю по правому берегу річки Оскіл, скільки якраз на міських боях. А скоріш за все, для російських окупантів є пріоритетним саме вихід безпосередньо на рівні міських боїв в зимовий період, вихід саме в місті Куп'янськ. До речі, так само вони будуть намагатися і перезимувати в Сіверську та Лимані. Відповідно, такі ж спроби вони будуть намагатися реалізувати і в районі Покровська. Але жовтень якраз продемонстрував, що російські окупаційні війська, вони не мали достатнього ресурсу та потенціалу, щоб повністю виконати ті задачі, які були поставлені перед ними ще влітку цього року, на літній наступ. Отже, за вересень і першу половину жовтня вони так і не виконали цих задач. Тобто Костянтинівка, Покровськ, Борова, Лиман, Сіверськ, Вони залишаються без прямого боєзіткнення з росіянами, хіба що тільки диверсанти в Покровськ проникають. А Куп'янськ якраз відбуваються міські бої, але там багато питань щодо подальшої реалізації цих міських боїв, оскільки, по-перше, знову ж таки, піхота, по-друге, ну і у мене є сумніви, що за цей час, допоки там зараз має розвиток ці події, не відбулося якоїсь наради, на якій було прийнято рішення, як нейтралізувати цю загрозу, як стабілізувати цю ситуацію. Думаю, все ж таки ці рішення були прийняті, але в якому саме ракурсі і як саме будуть діяти Сили оборони України, ну це ми побачимо далі. В майбутньому, я думаю, найближчим часом ми вже це побачимо. Щодо загальної ситуації в зоні бойових дій, за першу половину жовтня росіяни втратили більш ніж 14 тисяч особового складу. Це майже було втрачено десь приблизно 14 740, згідно з офіційними даними 200 та 300 російських окупантів. При цьому вони захопили за другий тиждень, саме за другий тиждень, вони захопили десь приблизно 50 квадратних кілометрів території, що менше, аніж було захоплено за перший тиждень жовтня, коли у росіян показник становив трохи більше, ніж 78, майже 78, трохи більше квадратних кілометрів. Але найцікавіше інше. Влітку, під час їх так званої літньої наступальної кампанії, середній показник за тиждень захоплених територій у росіян становив десь приблизно 150 квадратних кілометрів. Тобто зараз вони за другий тиждень жовтня захопили в 3 рази менше території, аніж захопили під час середньостатистичного наступального тижня в червні або в липні, або в серпні цього року. Найцікавіше це те, що за другий тиждень жовтня росіяни втратили 7850 особового складу. Ну, це було пов'язано також з активізацією їх на Добропільському напрямку і початку використання механізованої компоненти. Не треба бути там Ейнштейном, щоб зрозуміти, що 7850 особового складу і 50 квадратних кілометрів – це пропорція співвідношення втрат приблизно 155-157 тіл на 1 квадратний кілометр, що майже в два рази більше, ніж інколи вони влітку втрачали на 1 квадратний кілометр. Тобто на це впливає активізація їх наступальних дій, плюс несприятливі погодні умови. Все це комплексно створює передумови для того, щоб російські війська почали втрачати якомога більше людського ресурсу. Відповідно, другий тиждень саме цим і визначився. Жовтень, він демонструє зростання з одного боку втрат російських окупантів, бо їм складніше виключно піхотною компонентою в сезон дощів проводити штурмові дії, а техніка відповідним чином знищується і зростає кількість втрат саме серед техніки. А з іншого боку, ми бачимо, як зменшується кількість територій, які вони можуть собі дозволити захопити. Так, в них є просування, так, ми кожного дня про це говоримо, але цих просувань по площі, в об'ємі саме захоплених квадратних кілометрів стає набагато менше, аніж це було влітку. Росіяни починають, ну, я не можу сказати, що зараз через осінньо-зимовий період вони починають схлопуватись, але те, що вони значно почали гальмувати і втрачати значно більше особового складу, це факт. Безумовно, в зимовий період втрат в польових умовах буде ще більше. Саме тому вони будуть намагатися усіма силами та засобами перейти в зимовий період саме в містах, тобто на зимування в міських умовах, бої в міських умовах. Але для цього їм треба подолати, знову ж таки, польові відстані, які будуть нивелювати їх людський ресурс, виснажувати відповідно підрозділи. Напередодні ми вже з вами говорили про те, що російські війська за цей період з початку 25-го року зазнали, майже кожна загальна військова армія зазнала величезних втрат, які інколи мають співвідношення з повністю знищеною дивізією. І найбільші втрати зазнала якраз п'ята загальна військова армія, яка проводила найбільш результативні наступальні дії на Новопавлівському напрямку. Там було знищено майже 17 тисяч особового складу, що дорівнює повністю, навіть перевищує середньостатистичну кількість дивізії. І якби це була нормальна цивілізована якась європейська армія, то вже б визнали б втрату неї боєздатності, її б відводили для відновлення боєздатності, поповнення і так далі, і таке інше. Але це не про Росію. Про Росію, якої, як ми бачимо, обмежені ресурси, які вона перетусовує постійно по зоні бойових дій. Знову ж таки, в жовтні ми побачили чергові передислокації, на цього разу з Покровського напрямку на Новопавлівський, що тільки підтверджує, не вистачає людського ресурсу, щоб повністю закрити всі потреби, які є у російського командування щодо продовження наступальних дій. Ну а втрати, відповідно, ті, які несе російські окупаційні війська, вони тільки погіршують цей стан для росіян, особливо які залишаються в польових умовах. Друзі, дякую усім, хто дивився це відео. Нагадую, що ви можете підтримати його лайком, підпискою, натиснувши дзвоник, прокоментувавши та репостнувши. Все це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. Окрім всього іншого, ви можете ще стати спонсором OBOZ.UA, що дозволяє каналу робити ще більш цікавого та унікального контенту для вас. А спонсори, відповідно, отримують цей контент першим. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Зустрінемось завтра, як завжди, на OBOZ.UA в черговому ранковому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!